Не тільки звичайний шкільний випускний має для молоді неабияке значення. Випуск талановитих музикантів, танцівників, юних художників та театралів у Стаханові став справжньою подією. Тим паче, що левова частка з них отримали свідоцтво про мистецьку освіту з відзнакою. У Палаці культури усіх творчих хлопців та дівчат урочисто відзначили їх педагоги та міський голова.
Огромное вам спасибо за терпение и за то, что вы, несмотря ни на что, ни на зарплату, ни на трудности нашей жизни, всего себя отдаете нашим детям. И тогда у нас получаются замечательные, талантливые дети. Ведь все таланты, которые у наших детей есть, открыты вами.
Дехто з цих випускників, отримавши першу ступінь творчої освіти, продовжить своє навчання, а хтось просто матиме такі знання для загального розвитку. Проте на цю молодь чекатимуть у місті вже у якості фахівців.
И мне очень хотелось бы, чтобы ребята, которые закончили нашу школу искусств, обязательно, пусть не все, но продолжили свое образование именно на творческой ниве. И мы ждем вас всех потом в нашем городе, в нашей школе искусств, чтобы вы вернулись уже преподавателями.
Прощатися із учнями завжди складно, але це невід'ємна складова роботи викладачів. Вже у вересні на зміну дорослим відвідувачам шкіл мистецтв, яких у Стаханові налічується п'ять, прийдуть нові дітлахи. А для тих, хто вирішив пов'язати своє життя із мистецтвом, наразі настає пора творчих випробувань до вузів.